Доброго дня! Рада усіх вас сьогодні вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні ми знову вам показуємо наші новинки. Новинки, які дуже заслуговують на вашу увагу, того що багато хто з вас на них чекав, та й саме і ми на них чекали. І дуже два потужних трактори ми хочемо вам сьогодні їх представити. Це DONGFENG. Майже улюблені трактори Андрія, правда?
Ні, що майже. Самі улюблені?
Майже. Я думала ДТЗ, Андрій.
Ні.
Ні?
Ні.
DONGFENG все-таки.
DONGFENG.
Ну, то тоді ти сьогодні маєш бути в ударі.
Да.
Так, дві сороківки. Одна в новому дизайні, друга в старішому дизайні, хоча теж якому заслуговує на увагу. Має свої відмінності, є трішки різниця вартості, це ми в кінці обговоримо, і ви зрозумієте чому. Ну і багато чого нового теж в них з'явилося. Давайте разом зараз дослідимо, і тоді кожен для вас, для себе зробить свої висновки. Значить так, повноприводні, чотирьохциліндрові, на стандартній своїй резині, тобто немає чи ширшої, чи ще вужчої, ми знаємо, які ще його розміри. Чотирьохциліндрові сказала, ну, новенькі, цьогорічні, недавно прийшли, от склали і вам їх показуємо.
П'ятий місяць.
П'ятий місяць, так?
Угу.
Ну,
Вони 3 місяці йдуть по морю, так що новіших немає в Україні.
новіших немає в Україні, і ми раді, що ми можемо вам вже їх запропонувати і показати, і ми стараємося. Значить так, вага цих тракторів 1850 кг. Вони мають грузи, ось 6 грузів по 20 кг спереду. Задні колеса в них не обтяжені, але по вашому бажанню ви можете докупити тут грузи на задні колеса по 40 кг. Вони є в наявності, це є не проблема. Але трактори, ви розумієте, що вони і так є, ну, важкими, так що, думаю, грузи не завжди, не всім будуть потрібні. Говори по розмірах, Андрій, резини. Яка тут все-таки розмір у них?
Дивіться, вони йдуть на резині 7,5 на 16. Такі самі були на Оріонах.
Угу.
Да, задні йдуть 12,4. Це вже, ну, найбільша резина задня, яка може стояти на сороковках.
Яка може стояти на сороковках? Ну і що, давай будемо показувати капоти наші.
Давайте, новеньке, акуратно.
Правда?
Оп.
Так. Акуратно ще воно таке, знаєте, як кажуть, не сильно оброблене, але вже вражає. Значить так, що ми бачимо? Ми бачимо гідравлічний бачок, ми бачимо акумулятор. Акумулятор 80-ка. Як на мене, то трошки міг би бути, мабуть, більший для такої машини великої.
Угу.
Ми бачимо великий радіатор, На 10 літрів, напевно, що так, Андрій?
Так, 10 літрів.
Він же нас має там рідину, Андрій?
Да-да-да, все залито.
Да, все є, все он капає прямо з нього вже. О.
Розтелепали трохи.
Розтелепала, Андрій, я думаю, що потім, мабуть, ви його назад закрутите.
Все, так залиште.
Дивіться, до радіатора немає додаткового розширюючого бачка.
Угу.
Не знаю, добре, не добре, чи самі можуть щось придумати наші господарі, ну немає, бачите, новіше. Є в нас два насоси на гідравліку руля, гідравліку навіски. Є тут, бачу, фільтр, мотор. Називаю мотор саме основне.
КМ 490, якого DONGFENG маркує як ЗН 490.
Угу.
2400 оборотів.
Мотори однакові, Андрій, однакові.
Однакові.
Так, дивіться, яке в нас тут ноу-хау. Є в нас бачок на дистопливо, який в нас ізольований такою
Протизаймистою якоюсь.
протизаймиста, мабуть, да, така, ну, це така, ну, пластик, ні, воно тут з тої сторони металічне, щоб воно не нагрівалося і, виходить, воно так закриває бачок.
Фольга якась. Ну, це грубе, да, воно грубе. Да.
Бак в нас, я думаю, на скільки літрів, Андрій? Я думаю, 25?
25 літр.
А я думала трохи більше, Андрій.
25 літр. Я теж думав, що трошки більше. В систему може до 30.
Бачиш? Ну, таке. Так, <laughs> можна було більше, так.
Можна було більше, правда?
Да. Дивіться, маса в нас вже зовнішньо виведена, тобто не треба буде нам відкривати кожного разу капот для його заведення. І є зверху, щоб заправляти бак, є, бачите, є зверху теж отвір, що відкривається кришечкою, теж не треба буде відкривати капот. Це теж дуже добре. Так, з цієї сторони що ми бачимо? Ми бачимо повітряний фільтр, закритий, бачиш, зовсім закритий, щоб не було нічого видно. Так, 4 форсунки. Бачимо фільтри грубої очистки, дрібної очистки і масляний. Ну, знаєш, Андрій, дуже все гарне. Все воно таке гарне, мені тут і проводка, так воно все, ну, мабуть, новеньке через те так приваблює це все.
Воно просто гарно доладно зроблено, правда?
Але, ну, вражає.
Виглядає гарнюньо.
Гарнюньо виглядає. Що ти хочеш щось додати?
Тут я згоден.
Щось я, може, пропустила, Андрій?
Ні, все супер.
Супер, правда? Все класно. Давай тако його опустимо. Цей капот. Подивися. Так, Андрій, може, ти мені допоможеш? А, от прижати, мабуть, треба, ні?
Чекайте, чекайте. От! Зараз побрязкаємо тут трохи.
Ну? О, все, да, попало.
Оп.
Гарний дизайн, нові фари. LED, да?
Да, це ледовські, до речі. В старому дизайні не ледовські.
LED. Да, от зразу давайте подивіться.
Тут ледовські.
От подивіться, бачите, тут ідуть фари звичайні, мабуть, і він такий більш округлий, а тут він такий, бачите, має більш таку агресивну форму.
Напишіть в коментарях, який вам ліпший дизайн.
Да, напишіть, от цікаво, цікаво, да, до чого ви більш прихильні. А кольори, Андрій, ну тут ми демонструємо червоний і синій. В принципі, цей трактор теж може бути і в червоному кольорі, чи він тільки синій?
Вони йшли всі колись в такій морді.
Так.
Такі во, і всі сині були, G2.
І всі були сині. А зараз?
А зараз в сині приходять в новій морді, а в червоному приходять в старій морді. Але є такий нюанс, що на червоному кольорі вони йшли всі на рашку.
Ну, я поняла.
Угу.
Ну, що є, то є, як називаємо, так називаємо. Так, вихлопна труба, ізольована решіткою є. Знаєте, не сильно воно далеко знаходиться від вихлопної, не знаю.
Гріється.
От подивись, сантиметр, от, ну.
Гріється дуже. Це так як двигун сороковка, він дуже швидко нагрівається, гріється ця труба, мама рідна, якщо чесно.
Угу, мама рідна, так. Дивися, полімер, ну, мені здається, що це треба бути обережним, мабуть, з такою цяцькою, ні?
Полімерний. Ні, він такий міцний, міцний, непоганий.
Міцний буде, да, камінчики
Угу. Ні, тут нема проблем з тим.
немає таких. Ну, давай тоді,
Ні, ну якщо захотіти, то.
може бути. Ну, я зрозуміла. В общем, можливо, знаєш, що, можливо, треба якоюсь плівкою такою зразу захисною, знаєш, приклеїти, щоб не було.
Я навіть над тим не думав, як, напевно, чому би ні.
Ну, бачиш, жіночий погляд, ми ж хочемо, щоб нам же ж хочеться, щоб воно служило довше.
Як на телефон.
От я, наприклад, думаю, от якби тако їдеш, якийсь камінець вилітає, і шкода буде, як воно, знаєш, трісне. Мені здається, я би його поклеїла б навіть, знаєш, навіть і чорною, щоб не просвітлялося, хай би було б темніше.
А має бути видно, того, що щоб було видно, куди їдеш.
А, або так. Ну, я думаю, що тут там може бути різні варіанти, з чимось можна.
Скотчем можна наклеїти.
Так, ну що ми тут бачимо? Так само бачимо акумулятор. 80-ка така сама, Андрій?
Да, тільки він тут зверху стоїть. Там схований в мости передньому, тут зверху.
Точно такий самий гідравлічний бачок, радіатор на 10 літрів. Що, теж немає розширюючого бачку? Немає.
Теж немає.
Теж немає. Є в нас, давай стану з твоєї сторони.
Ні, вас добре було видно.
Добре, ну тут ми бачимо фільтри, 4 форсуночки, повітряний бак такої самої висоти.
Так само закритий. Все те саме.
Все те саме.
Так.
Мотор той самий.
Той самий двигун, так само КМ, який маркується ЗН.
Ага.
Точно той самий двигун, будова та сама, це єдине, що відрізняється, якщо відкрити, можна відрізнити, якщо капот зняти, по тому, що тут стоїть зверху акумулятор, а там схований, бачите, схований в мосту.
Угу. Угу. Угу.
Оце по чому всьому можна відрізнити, якщо відкриті морди.
Ну, маса теж так дивлюся, маса в нас трошечки
Ну, ближче, так.
сюди, біля колеса. Дивіться, тепер бачите, так само тут є бак на дистопливо, але він вже не має цієї захисної такої панелі, да?
Да. Угу.
От він так виглядає. Ну, видно, що він дійсно є невеличкий. Ну, такий самий на 25 літрів. Так, ну, два насоса на гідравліку руля, гідравліку навісного обладнання в нас є. Теж є ще фільтр стоїть, стартер. Ну, все, в принципі, так само.
Все те саме.
Давай тоді, Андрій, навіску пропустимо місце, там, де найбільше, як кажуть, нас є про що говорити, пропускаємо і йдемо до навісного обладнання.
Є про що говорити.
Навіска наша.
В принципі, тут відмінностей у навісці самій немає. Вагу вона піднімає однаково 650 кг. Це те, що, як кажуть, нам диктує завод. І ми це озвучуємо і вам радимо дотримуватися. Є в нас гідравлічні виходи і тут, і тут. Гарні ми бачимо і панчохи, от покажи, Андрій, гарні в нас задні мости. І там, і там. Але дивіться, який тут є нюанс. Погляньте зразу, покажи зразу це, як воно все зашито від сидіння тракториста. І як воно може бути не зашито в цьому тракторі, і як воно це все буде, бачите, прозоро. Уявіть собі роботу в полі, земля, працює навіска, різні є швидкості, і воно, виходить, все може залітати сюди всередину. Андрій, правильно?
Це все в роті буде, так. Да.
Це все буде в роті. Ну, як для мене це дуже важливо, і воно
Хоча місце для кріплень, щоб зашити,
є. Ну, хоч так, Андрій, може, але може можна було добрати це до комплектації на цей трактор, оце зашивання, чи
зроблено. Ну, ми зашиваємо, коли кабіну ставимо.
ви, якщо при кабіні, на цей трактор можна ставити кабіни свої, і тоді можна зашити.
Да. Є кабіни вже зроблені, до речі, до нього.
Ну, це теж варіант, Андрій.
Да, зразу з кабіною ставимо.
Це теж це супер.
До речі, кабіну ставимо безкоштовно, якщо берете в нас зразу з трактором, за роботу не беремо.
Кабіну безкоштовно на цей трактор?
Ну, за кабіну беремо гроші, а за встановлення за роботу не беремо.
А, монтування, якщо на свій трактор, якщо це ваш купляють трактор.
Монтаж. Да, не беремо.
Круто. В принципі, Андрій, а взагалі ці трактори, якщо вони є з кабінами, щоб купити заводські трактори ці з кабінами, ж мають бути?
Вони є з кабінами, але їх не завозять. З кабінами, по-перше, в DONGFENG і кабіна не дуже. Вона там скло заднє, отак як тут, так як саме крило. Воно таке полукругле, і воно зроблено не з триплекса, так як ми робимо, а з каленого.
Угу.
І там маленький камінчик, і те таке фігурне скло лопає, і його потім і важко знайти, і воно дорого привезти, і важко його привезти, бо його не можна.
Угу. Угу. Ну, це, ну, да. Ну, таке, так, фуркопи в нас є, ну, навіска трьохточкова, ось тут вона піднята, тут вона, бачите, опущена. Ну, гарно, тут я нічого не можу. Так, скажи мені, гідравлічні виходи, як вони, залежні, незалежні, я вже їх називаю.
Залежні.
Залежні, тобто працює або навіска, або працює те навісне обладнання, яке до гідравліки приєднується.
Да.
Зрозуміло. Так, є в нас Фонарики, які регулюються, так, Андрій, дивись, як вони крутяться, дивись, як вони, слухай, як в різні сторони.
Та, ззаду вмикається.
Куди хочеш, туди і крутиш. Там так само, Андрій.
Да, там так, то точно такі самі.
Так, розетка десь на причіп має бути, Андрій, покажи, щось її не виведена.
Во, виведена розетка.
Ага.
Але її немає, бо ми її не чіпляємо, того що якщо забивається, вона десь тут має бути. Значить, десь не вкинули.
Ага. Тут так само.
Ми не чіпляємо, того що забивається, якщо не використовують, забивається піском і замикає, то ми не ставимо.
Угу.
Ну, ми даємо, бачите, ми заізолювали, все воно заізольовано від заводу, все гарно. Там, якщо треба, просто собі там власник ставить чи не ставить по бажанню.
Ну, гарно. Знаєш, воно так зроблено добротно, воно виглядає метал грубий, таке, не боїшся доторкнутися, не боїшся на ньому, мені здається, працювати. Я думаю, що дорого багато, да.
Та дорого багато, так. Да.
Та, ти знаєш, так.
Він так і виглядає.
Потужні трактори. Ну що ж, давай тоді почнемо показувати місце водія.
Да.
Значить так, відразу ми показуємо, чим буде відрізнятися цей трактор від цього трактора. Зручністю. Перш за все, тут буде зручність. Рівна підлога. Там тої рівної підлоги немає. Далі. Реверс. Тут є реверс, на цьому тракторі реверсу немає. Коробка передач в мене під правою рукою виведена. Там коробка передач посередині.
Та навіть не посередині, вона навіть якось.
Внизу, ну ми підійдемо, покажемо. Коробка передач є збоку. Так, збоку в мене є ручний тормоз, ось він, як в машині, да? Не знизу, там біля педалі, не ногою там його шукати, тим більше рукою, а ось тут під рукою. Є в мене ручний газ, ось. Так, же ж правильно я показала, Андрій?
Так.
І в мене є повишена, понижена, ось тут.
Так.
В мене є вал відбору потужностей на дві швидкості, він переключається на 540 і 1000. Покажи, там десь має писати, видно?
Да, там пише.
Видно, в мене є приведення в дію переднього приводу. Так як ми знаємо, що це повноприводний трактор, ось теж дуже зручно. До всього я дотягуюся, а гарні дуже ручки, кольорові, їх видно. І ще от гідравлічні виходи на навіску, рычажок.
А, ще щось на навіску не показали.
Да, на навіску. Дивіться, який гарний бардачок збоку. Ой, тут замочок, слухай, такий fashion.
Да, нам на замку. Fashion, fashion.
Класно, ну подивися, слухай.
<laughs> Fashion. Та fashion вообще.
Я б такій сумочці не відмовилася би мати.
<laughs>
Клас. Дивіться.
Бомба! Так, тепер дивіться. В попередніх тракторах була зовсім інша панель. Там була така панель, як ми вчора показували в Кентаврі. Були кожен показник виведений в окремому віконечку, і панель була металічна. Тут що ми бачимо? Ми бачимо дорогий пластик, класний пластик, гарної форми. Показники об'єднані в одному електронному віконечку. Є наш джойстик, яким можна виставляти повороти. Ось ми можемо другою стороною виставляти дальнє, ближнє освітлення. Глушилка. Так, Андрій, а скажи, а зарядка до телефонів не можна ще тут, так як нас вже показували?
Щось не додумались, якщо чесно.
Немає такого ще тут, такої опції, так?
От не хватає, правда?
Не хватає, да? Ну і сигнал є, аварійка є.
А скоро блекаути, да?
Да, таке, щоб, знаєш, підзарядити, знаєш, отаке, да, ну, але ми ж показуємо, в тракторах таке в нас вже є тут, в ДТЗ.
Угу. Сів собі в ДТЗ я. Я минулого року сидів, заряджав.
Да, в чорному тому, що я виїжджала, в чорному ДТЗ, там ми показували, що є зарядка.
Та.
Ну що, дзеркала, вони зараз всі запаковані, взагалі воно все запаковано.
Додумались.
Гарний руль, з гарного матеріалу, приємний, ну, давай покажемо другий, тоді я, мабуть, заведемо, що глушник вже, ну давай.
Може, заведем? Конечно.
Так, що там у нас маса включена?
Включено.
Так, що я реверс.
Ні, вверх.
Так, мені вперед.
Він оп.
Ну-ка. О, легко.
І ще раз. Так само, оп. Ні-ні-ні, дивіться.
Що?
Він не на себе, він сюди просто. Оп, і все.
Все, так?
О, все, все, все добре.
Оп.
Заглушила, виключила. Я задоволена. А ти як? Як тобі робота мотора?
Я люблю КМовські двигуни. Я ще люблю так погазувати. Вони люблять, щоб форсунки прогрілися.
Ага.
Я люблю трохи, як то казати, я люблю, щоб тапок в пол.
Ага. Ну, дивіться. Ось такий трактор. Тепер перейдемо до... Це повороти, да, мабуть?
Да, я зараз масу виключу.
Виключаю. Дивись, да, оце мигає.
Бум.
Бачите, форма поворотів теж відрізняється, Андрій. Я зразу не побачила. Такі овальні, тут йдуть квадратні. От подивися.
Так, якщо чесно, то трохи їхня проблема, бо це во пластмаса.
Зачіпають, да?
Да.
Зачіпають. Ну, тут вони, виходить, більш так стиснуті і компактніше.
Компактніше, так.
Тут треба про них не забувати. Ну, тепер дивіться, що ми бачимо тут місце водія. Відразу підлога має цю сходинку. Це не є така проблема, але якщо є вже, як кажуть, альтернатива, де цього немає, то мені здається, мабуть, вибирати треба те, що є зручніше. Коробка передач. Ну, вона дійсно, вона посередині. Вона навіть не піднята, вона опущена ось так вниз, дивіться.
Не видно навіть де, куди що переключати.
Куди і що. Ну, блокування, так зрозуміла, переднього, приведення в дію переднього приводу.
Воно
Так само є вал відбору потужності, ось він цей рычажок на дві швидкості він є. Є в нас ручний тормоз, є в нас ручний газ і в нас є на гідравліку рычажок. В принципі, все функціонально, все те саме, але в сервісі, як воно розташовано, які ручки, і от особливо ця коробка передач, ну, погодьтеся, різниця є.
занадто класично.
Ну, що маємо, те маємо. Панель однакова, таке саме табло, да, Андрій, я так розумію, з того самого пластику, так само джойстик показує повороти, сигнали, ближнє, дальнє світло, глушилка, заводити, педалі.
Да, вони попередні роки йшли.
В принципі, тут змін немає. Єдине, оце, ну от подивіться, от в мене тут було в попередньому тракторі все зашито, бачите, воно тут все прозоре, це от воно буде звідси все летіти. Ну, тут варіант тільки дійсно з кабіною. А бардачку нема?
Апа-па.
А-па-па.
<laughs>
Ну, і бардачку немає. Ну що ж, ось такі сьогодні трактори, ось така наша сьогоднішня пропозиція для вас. Мені, звичайно, цікаво ваші відгуки, мені цікаво, які кольори вам більше подобаються, які комплектації вам більше подобаються. Пишіть, пишіть, тому що по ваших відгуках ми враховуємо ваші думки і ми будемо і надалі робити такі замовлення, які б для вас би були більш цікавіші. Ми показали переваги одного трактора і недоліки другого трактора, і в цьому це відображається і на ціні. Цінова, це дорогі трактори. Вони коштують більше 10 тисяч доларів. І різниця між ними 900 доларів. Тобто цей трактор на 900 доларів буде в нас дешевший за цей трактор. Це на сьогоднішній день. Ну що ж, дякую вам за увагу. Надіюсь, вам огляд сподобався. До побачення!